5 обов'язкових факторів для хорошої роботи щитоподібної залози. І перший з них – це достатня кількість правильно біодоступної води, щоб наладити хорошу мікроциркуляцію і очищення саме цього органа. Наступний важливий момент – це наявність білку в достатній кількості в вашій їжі для того, щоб змогли синтезуватися гормони щитоподібної залози. Наступний компонент – це вітамін Д в адекватній дозі. І не повірите чому, тому що якраз перетворення із неактивної Т4 в Т3 форму гормону відбувається за прямою участю достатньої кількості вітаміну Д. А де проходить цей процес, запишу окреме відео. Звісно, славнозвісний йод в органічній формі в достатній кількості, а це мінімум 150 мг на добу має надходити з їжею. І обов'язковий компонент має бути селен для того, щоб гормон мав змогу повноцінно скластися. Якщо відео було цікаве, ставте сердечка, підписуйтесь і чекайте наступну інформацію.